Шановні продавці, набули чинності нові вимоги, які покращать процес K Y B перевірок та затвердження на DEALSHAKER. Кожен продавець повинен завантажити всі необхідні документи для бізнесу у свій обліковий запис продавця для проходження процесу K Y B перевірки. Дозвольте показати вам. Перейдіть у свій кабінет продавця, розділ «Бізнес-аккаунти», додайте новий або відредагуйте існуючий. Копія особистого посвідчення особи або паспорта, а також підтвердження адреси є обов'язковими для всіх типів продавців. Для продавців типу «Бізнес» необхідно додатково завантажити офіційні реєстраційні документи бізнесу, видані місцевими органами влади відповідно до законодавства. Для продавців типу «Фізична особа» потрібно додатково завантажити ідентифікаційний номер платника П Д В або останню річну податкову декларацію разом із документом, що посвідчує особу. Усі завантажені документи, зображення або відскановані P D F-файли тепер мають мітку часу, яка вказує, коли продавець їх завантажив. Це покращить процес перевірки K Y B для адміністраторів і водночас забезпечить продавця впевненістю, що його документи не застарілі, а актуальні та дійсні. Далі потрібно завантажити у вигляді зображення всі необхідні документи для конкретної угоди безпосередньо в галерею зображень цієї угоди. Перейдіть до кабінету продавця, розділ «Угоди». Додайте нову або відредагуйте існуючу. На третьому кроці потрібно завантажити зображення вашої угоди. Тут, у галереї зображень, вам потрібно завантажити у вигляді зображень деякі додаткові документи для цієї конкретної угоди. Якщо ви продаєте нерухомість, авто та мото, ювелірні вироби, золото, ліки, брендові товари тощо, які вимагають наявності спеціальних документів, таких як дозволи, сертифікати, документи про дистрибуцію, ліцензії, оригінальні документи про авторизацію тощо, ви повинні завантажити їх у вигляді зображень у галерею угоди. Ви маєте можливість приховати зображення, щоб вони не були у відкритому доступі, оскільки вони можуть містити персональні дані, реєстраційні номери та іншу конфіденційну інформацію. Адміністратори та регіональні менеджери D S, які затверджують ваші угоди, матимуть доступ до цієї інформації, щоб переконатися, що угода відповідає всім юридичним вимогам перед її затвердженням. Але ці дані залишатимуться прихованими від користувачів-покупців, якщо тільки сам продавець явно не